Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
В Одесі триває пошуково-рятувальна операція на місці влучання шахеда в багатоповерхівку. Вже відомо про двох загиблих і п'ятнадцятьох поранених. Ольга Дунська з нами на прямому зв'язку і готова розказати більше. Олю, була інформація, що подружжя, яке живе на верхньому поверсі, не виходить на зв'язок. Що відомо про них станом на зараз, у якому стані поранені і які масштаби руйнувань?
Вітаю, Єгоре. Власне, масштаби руйнувань ви можете побачити просто позаду мене. Ми зараз перебуваємо в багатоповерхівці, власне, куди влучив шахед. Ось так немає декількох поверхів, вони повністю знищені, повністю потрощені. Щодо стану постраждалих, відомо про те, що внаслідок нічної атаки дві людини загинуло та ще п'ятнадцять досі перебувають в лікарні з різними ступенями ураження. В когось це подряпини склом, в когось це перелами. Є також люди, люди, які в доволі таки середньому стані, а лікарі роблять все можливе, щоб покращити їх стан. Щодо, власне, подробиць атаки, ворожі шахеди попередньо збивалися у групу в Чорному морі, щоб одним таким великим натовпом вдарити по місту. Заходили з різних сторін. Власне, так, от один з шахедів влучив саме в цю багатоповерхівку. Рятувальники вночі евакуювали близько двох сотень людей. Діставали також є з-під завалів, рятували також і чотирилапих. Власне, люди, які перебували всередині в цій багатоповерхівці, кажуть, що просто на диво вдалося врятуватися. Просто повезло, пощастило через те, що багато вже хто спав і були вкриті ще ковдрами, доволі такими щільними. Також були є фіранки, які врятували, частково забрали удар на себе. І пропоную послухати.
Все, що було на балконі, воно все аж до тієї кімнати долетіло. Ось самі бачите. Ми коли робили ремонт, бачили, що ось тут у нас стик двох плит. І ось воно пішло, бо там діра. Чекаю зараз рятувальників, щоб вони сказали, чи можна тут знаходитися. Бо коли я йду по коридору, я відчуваю, що воно скошене і тріщить.
Вибило скло, тобто там от такого, такого розміру е, скляні обломки погонзалися в стіну, тобто якщо б вони були біля вікна, то було б дуже, дуже погано. Ну так, слава Богу, що вони живі і навіть не дуже поранені, тому що ось тут квартири, які біля, ось там от їм дуже погано, тобто вони зруйновані.
Станом на зараз на місці працюють комунальники, вони прибирають завали. Також у місті розгорнуто оперативний штаб, щоб надати першочергову допомогу. А вже в наступних випусках ми плануємо завітати до лікарні та розказати більше про стан постраждалих. Студія.
Дякую. Ольга Дунська про масовану шахедну атаку по Одесі. І під атаку шахедів була цієї ночі Сумщина. В одній з громад пролунало вісім вибухів. Є влучання в об'єкт промисловості. Він горить, повідомив виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар. Ворог вдарив безпілотником «Молнія» по Київському району Харкова. Спалахнула пожежа на А З С. На місці працюють екстрені служби. Попередньо минулося без постраждалих, повідомив у Телеграм голова О В А Олег Синєгубов.